Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду виживати. Але у мене буде одна ціль — це знайти один алмаз. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Тобто, якщо хтось не зрозумів, <clears throat> вибачайте, в цьому відео я маю знайти алмаз. Тобто це моя ціль на сьогодні. Можна сказати, завдання. Так, ну давайте не будемо затягувати. Так, щось я заспавнився на якомусь острові. Тут навіть дерева немає. Да, тут даже. О, там. Ох ти. Ох ти! Там це село. Як нам повезло. Друзі, я серйозно, я не знав, що тут село. Я, оказується, заспавнився так близько. Ух ти, а що тут? О, я такого ні разу не бачив. Що тут так построєно було. Тобто, може, там є кузниця, і ми закінчимо відео так швидко? Швидко. Ну, не знаю, відео буде якесь коротеньке на одну хвилинку. Так, соломи скільки можна залутати. Село. Так. Тут я поки що кузниці не бачу. Так, там у нас кузниці немає. Я так розумію, що тут кузниці немає. Да, друзі, тут все ж таки кузниці немає. Так, а це що тут у нас? Каньйон? Так. Да, це каньйон. І я зразу бачу желізо. Так швидко йдемо добувати дерево. <clears throat> Добре, що тут дерево дуже близько. Дуже таке красиве село. <clears throat> Так, друзі, вибачайте, трошки я захрип. Я можу навіть його відновити якось, якщо. Не знаю, ну, якщо ви захочете. Напишіть в коментарях, чи мені зняти відео, як я буду його відновлювати. Не знаю, чи ви захочете. Ну, якщо ви захочете, я, в принципі, можу його і відновити. Так, давайте добудемо швидко дерево. Давайте все дерево зробимо. Так, і швидко перекрафчуємо це все у доски. Крафтимо верстак. Далі крафтимо палки. Ставимо верстак. Крафтимо дерев'яну кирку. Так, верстак ламаємо, щоб не забути його тут. Тому що він нам ще знадобиться.
І давайте того. Ой, нам треба добути булижника на булижникові речі. Ну, цей будинок, ну давайте з його булижник добудемо, хоча я міг і в шахту піти. Но все одно, ой, а у нас тут вода, ладно, це треба все ж таки закрити, то селянин. Ну, я потім тут підлагоджу, якщо ви захочете, щоб я його відновив, це село, то цей будинок я обов'язково підлагоджу. Я його зроблю, можу його прокачати даже. Так, ну нам хоча б, щоб хватило на кирку і на сокиру. Нам якраз вистачає кирка, сокира. Давайте положимо їх, щоб нам було зручно. Ламаємо верстак. Давайте ще раз <clears throat> пробіжимося, подивимося будинки. Так, що у нас тут? Так, тут у нас нічого немає. Не зрозумів. Я також ще ніколи не бачив. <clears throat> Так, тут у нас нічого немає, я вже це знаю. Там, мабуть, у нас одна якась пила має стояти. Солома нам поки що не потрібна. У нас сьогодні ціль. Ух ти, як підлагає. У нас сьогодні ціль знайти алмаз. Так, тут будинку у нас нічого немає, ніякої скрині. І тут у нас також немає. Коротше, йдемо, пошукаємо желіза, наберемо собі факелів, щоб далі піти в шахту. Давайте це взагалі зламаємо. Так, у нас факели потонули. Достаємо їх. <clears throat> Так, ну 4 поки нам вистачить, якщо, то ще піднімемося наверх. І ще візьмемо. Де нас каньйон, я вже трохи забув. А, ось він. Блін, чогось так підлагує. Не знаю чому. Так, мабуть, нам потрібна буде зараз лопата, а я лопати не скрафтив. Ну, давайте поки що сокирою добудемо. Де у нас земля? Тому що нам тут треба <clears throat> того желізо добути. Так, ну давайте построїмо сюди землею. Головне не впасти і не вбитися. Так, тут сюди. Так, нам знову не вистачає землі. Давайте руками вже трішки накопаємо. Три штучки. Не знаю, чи вистачить. Давайте ще сюди одну, щоб не впасти.
Так, ламаємо. Я думаю, щоб хоча б тут три желіза було. А, ну тут більше як три. Зараз нам треба його переплавити, щоб скрафтити желізну кирку. Так, ну поки що нам <clears throat> шахта не треба. Я зараз іду, пошукаю, чи є в якомусь будинку піч, але її в будинках, мабуть, немає. Того, тільки там скрині. Да, піч в будинку немає, так що давайте добудемо 8 штучок, щоб скрафтити одну піч. Переплавимо наше желізо. Давайте зразу вже тут на місці. Де тут ось піч. Ну, я так <clears throat> трошки странно сказав. Так, ставимо сюди. Так, ось так. Все. Все, у нас поки що плавиться. Поки воно буде плавитися, я йду, може, в тих будинках щось пошукаю. А тут у нас на поверхні є желізо? Ні. Тут у нас немає. Коротше, зараз я ще побігаю по селі, пошукаю, може, щось тут ще буде полезне, можна так сказати. Ну і повернусь до вас. Все, друзі, я зробив желізну кирку. От, ось. Ой, желізне кайло. Так, ламаємо верстак. І все ж таки йду я в село, візьму більше факелів. Тому що вугілля я не знайшов. Де ми можемо, щоб скрафтити факел. Так, що ж я вилізти сюди не можу. Ось дорога краща доріжка. Так. Де то у нас ті ліхтарі? Ось там зараз зламаю одного і нам. О, ще й дощ пішов. Ну, в принципі, нам має вистачити. Так. Це ми зламали. А, я підібрав уже. Так. Ну, полізли в шахту. Я не знаю, чи там буде алмаз. Блін. Ух ти, ёлки-палки. Я думав, що уже все. Що мені капець. Блін, нічого не бачу. Цей каньйон, він великий. Якщо я зараз знайду алмаз, то наша місія буде виповнена. Так, тут тупик. Ламаємо факели.
Факелів у нас не дуже багато. Якщо знайдемо вугілля, то добудемо. А поки що вугілля я не знайшов, тому прийдеться ось так ламати факели, ставити. Ух ти, у нас гроза вже йде. Так, щось я тут поставив случайно. Ну, у нас ще тут желізо, но воно нам не потрібно. Я знову попав в ловушку якусь. Давайте виберемося. Ух ти, отут там гроза. Так. Поки що буду йти в темноті, ну тут не зовсім темнота ще. Так, тепер я взагалі нічого не бачу. О, вугілля. Вугілля нам треба. Добуваємо вугілля. Ух ти, його тут багато. Ну, мені багато не треба, мені треба, щоб факели скрафтити. <clears throat> Так, давайте ставимо сюди. Ну, 36 штук нам вистачить вже точно. Так, і це все. Я думаю, тут великий каньйон такий, що ми, може, тут добудемо вже алмаз і виповнимо нашу місію. Ціль на сьогодні. А ні, це не все. Оказується, тут ще є. Ну, давайте спускаємося туди вниз. Головне не грохнутися і не вбитися, як я вмію. Опа, тут у нас вода, повезло. Ні-ні, тільки не в лаву. Так, ну, десь тут у нас хоч буде алмаз. Я так уже не знаю, на якій я висоті. Поки що я бачу желізо, але воно нам не потрібно. У нас сьогодні друга ціль. Опа! Алмази, друзі. Я не знаю, скільки хвилин це відео. Я знайшов алмази. Ви самі бачили. Я з вами навіть не ставив на паузу, я з вами сюди йшов, і тут два алмази. Тобто я їх не міг сюди поставити. Ну що, наша ціль? Наша ціль виповнена. Ну, давайте піднімемося наверх. Не знаю, скільки це хвилин, може хвилин 5-6. Ну, точно не скажу, тому що я зараз не можу бачити. Не зможу подивитися. Так, піднімаємося по воді. Коротше, друзі, зараз я піднімуся в село і повернусь до вас.
Все, друзі, я виліз уже наверх в село. У нас тут уже погода хороша, нема дощу. У мене в руці два алмаза. Ну, ось в такому селі я сьогодні виповнив цю цель, можна так сказати. Повторюся, напишіть в коментарях, чи мені відновити це село, тому що воно, ну, я б не сказав, що воно в хорошому стані зовсім. Ну, його тут можна відновити, і воно буде <laughs> в хорошому стані. Ну і разом напишіть, чи продовжувати мені таку рубрику. Тобто можна там з ізумрудом, наприклад, або ще з чимось. Ну, це вже ваше бажання. <clears throat> Повторюсь, напишіть в коментарях. Так. <clears throat> Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!